Якраз ця комісія фіксує пошкодження і вона визначає той вид робіт, який потрібно зробити на об'єкті для того, щоб його відновити, так, для того, щоб спасти саме пам'ятку культурної спадщини. Ми встановимо покрівлю, дах, відновимо, укріпимо всі стіни, скоріше за все, укріпимо перекриття, тобто зробимо так, як воно було, структуру будівлі так, як вона була. Це зобов'язані ми зробити і робимо це, і плануємо виконувати ці роботи в рамках міського бюджету. Але виплачувати компенсацію за пошкоджене майно в кожній окремій квартирі – це якраз не передбачено в рамках цієї роботи, яку ми робимо. Постанова, яка прописує процедуру отримання компенсації, там написано, що вона діє окрім пам'яток культурної спадщини. Ось отака колізія. Ми радимо їм все одно подавати заяви на єВідновлення. Тобто потрібно зробити те, що можна зараз зробити. Тобто потрібно зробити це інформаційне повідомлення, потрібно привести свої документи на квартиру у відповідність до сучасних стандартів, тому що часто так буває, що квартири, вони придбані, скажімо, в 2005 році, коли не діяв ще сучасний реєстр майна, який діє з 2013 року. Наше одеське комунальне підприємство Бюро технічної інвентаризації і наші реєстратори міської ради, які працюють на Черняховського 6, вони приймають зараз цих людей безкоштовно і без черги, для того, щоб вони могли оновити свої документи, завантажити їх у цю систему єВідновлення, і тоді, коли з'явиться вже механізм виплати, тоді буде їм простіше і вони просто отримують цю компенсацію.